Страждати – це вибір. Чули про таку фразу? Гарна на перший погляд, але часто саме в ній і ховається пастка. Для людини, якій зараз важко, саме така теза може стати не підтримкою, а ще більшим тиском. Бо замість того, щоб допомогти розібратись, що саме болить, вона викликає провину. Зі мною щось не так, я мала бути як усі, спокійна, щаслива та врівноважена. Тоді природні почуття, такі як біль, розгубленість, безсилля, починають витіснятись. Людина вчиться вдавати, що у неї все добре, але витіснене не зникає. Воно продовжує жити у фоновому режимі. Через емоційні зриви, втому, втрату сенсів та байдужість. Фраза «страждати – це твій вибір» без розуміння сутності процесу може більше нашкодити, ніж допомогти. Бо страждання не обирають, його проживають, усвідомлюють і досліджують. І тільки зрозумівши, що стоїть за ним, біль, втрати, нездійсненні надії чи безсилля, можна поступово змінити ці почуття на інші. Сум, прийняття, відпускання і з часом на легкість. Найпростіше звинуватити людину у власному болі, набагато складніше показати шлях виходу з нього.